Чума – одне із найстрашніших захворювань в історії людства. Найбільш спустошливою стала пандемія чорної смерті, яка лютувала в Європі у 1347-1353 роках. Ймовірно, епідемія почалася в Китаї, звідки великим шовковим шляхом досягла Кримського півострова. Можливо, потім хворобу завезли в Середземномор'я італійські торгові кораблі. Через жваву торгівлю того часу інфекція швидко поширилася в Старому світі. Тільки Королівство Польське відносно спокійно перенесло ці страшні роки. Чорна смерть забрала життя багатьох людей. За оцінками, від епідемії загинуло близько 30-60% населення Європи того періоду. Загальна чисельність населення континенту тільки через 150 років знову досягла колишнього рівня. Чума – це інфекційне захворювання, збудником якого є бактерія чумної палички, латинською Yersinia pestis, а перша назва – Pasteurella pestis. Збудника хвороби паличкоподібної форми у 1894 році виявив бактеріолог Паризького інституту Пастера Олександр Жан Еміль Єрсен. Чума передавалася від порту до порту інфікованими щурами із торгових кораблів. Коли блощиці кусали та смоктали кров заражених щурів, бактерії потрапляли до їхньої кишкової системи. З кожним новим укусом все більше і більше бактерій заражали організм господаря. Тому саме блощиці стали основними переносниками інфекції. Є три основних типи чуми – бубонна, септична і легенева. Бубонна чума отримала свою назву через набряклі, заповнені гноєм синювато-чорні лімфатичні вузли або бубони. Більшість людей намагалися боротися з чумою, ізолювали себе або втікали далі в інші райони. Однак були й ті, хто намагався вилікувати заражених. Костюм чумного лікаря винайшов у 17 столітті Шарль де Лорм, головний лікар при дворі Людовика XIII. Чумні лікарі носили капюшони та широкі крислаті капелюхи, на обличчя вдягали маску, яка мала скляні отвори для очей. Вони також носили захисний одяг, просочений ефірними оліями, та рукавиці, які легко милися.
Історія вакцин. Чи знаєте ви, що забрало більше людських життів, ніж усі війни разом узяті, і вплинуло на історію більше, ніж будь-яка потужна імперія? Відповідь – бактерії. Ці крихітні організми можуть спричинити жахливі епідемії, таку як Чорна смерть. Пандемія чуми у 14 столітті, яка забрала життя майже 75 мільйонів людей у час, коли загальна світова чисельність населення становила 450 мільйонів.
У XVI столітті європейські дослідники завезли на американський континент віспу, кір та грип, захворювання, які вбили мільйони представників індіанських народів та спричинили занепад корінних цивілізацій. Людству невідомі причини виникнення цих пандемій. Люди зазвичай трактували їх як вид покарання від богів і очікували, що духовні лідери захистять їх за допомогою певних ритуалів. Перший задокументований науковий прорив відбувся у Китаї у XVII столітті, де був застосований примітивний метод вакцинації, так звана варіоляція. Метод полягав на тому, що здоровим людям вдували в ніс порошок із кірок віспових пухирців. У Великобританії варіоляцію почали застосовувати у 1721 році завдяки леді Мері Монтегю. Її сину провели імунізацію у Стамбулі під час епідемії віспи. Незважаючи на те, що лише 3% людей, які пройшли варіоляцію, померли, в той час як без неї близько 30%. Її подальше застосування викликало палкі дискусії. У 1770-х роках англійський студент-медик Едвард Дженнер помітив, що доярки, які часто інфікувалися несмертельною коров'ячою віспою, не хворіли смертельною натуральною віспою. У 1796 році Дженнер вакцинував восьмирічного хлопчика матеріалом з пустул, які утворилися у руці доярки, інфікований коров'ячою віспою. Хлопчик погано почувався ще протягом кількох днів, однак йому вдалося повністю одужати. Згодом для тестування вакцини дитину навмисно інфікували натуральною віспою, від якої вона виявилася захищеною. Успіх вакцинації змінив світ. З розвитком імунології науковці почали більше розуміти механізми розвитку захворювань, внаслідок чого почали створювати інші вакцини на основі неактивних і ослаблених вірусів та бактерій. Вакцини створені Луї Пастером, Емілем фон Берінгом, Моріс Ральф Хілемен
та багатьма іншими вченими.
За останні 150 років врятували сотні мільйонів життів та сприяли зростанню двічі середньої тривалості життя.